Ось так колись древні боролися з напастю і робили зміїні вали. От бачимо, явно йдемо на межі стихій, де одна буяє і хоче все забрати і уподобити все до себе. Ось вона, ось її портрет. Чорний квадрат. Як бачимо, да? Малевич написав. А ось душа степу з її дорогами, з квітами, які зачаїлися там, і куча-куча всього того, що прагне життя. Те не дає. І от бачимо, що людина, і в ній же є і погане, і добре. І от бореться вона, якби сама з собою. Одна, це ж з неї хтось із людини палить це все. Але друга являється з мечем такому перекованим на плуг. І це все рятує. Так, і коли б оце не чиїсь добрі душі, то отут би було б точно те, що і тут. От що тут є. Так от, але ж тут вже ж пішла весна, панове, тут скільки всього, ну, живого життя, скільки пташок би там гніздилося, ну, зайчиків пощіпувало, а так воно все от попелище. Ну, ось бачимо, для чого далеко ходити, війна йде у наших душах. І перемагає той, у чиїй душі більше світла, і головне, більше любові взятої ось звідси, з кожної цієї травинки, із долини предків, від небес, від вод, щоб це все оберегти. На те все і покликана людина у світ, оберігати його від всякого темного, котре зайдами забирається у людські душі, нехтуючи самим сонцем.